Ми запрошуємо тебе в простір діалогу з нами, зі своїм тілом, зі своєю маткою, з природою, з собою. Ти і є природа, у якій уся багатовимірність ясної глибини, дикої спонтанності, чесності, чуттєвості. Жінка – це простір, спейс. Ти вже досконала, ти все знаєш, у тобі вся існуюча мудрість. У цій зустрічі ми разом відкриємо і народимо безпечний простір взаємоприсутності, де ми зустрінемось зі своєю автентичною суттю, всемогутньою, всевільною. Ми запрошуємо тебе в простір проявленого серця, внутрішньої опори, краси та її унікальності, де, зустрічаючись, ми посилюємо одна одну, та наш спільний танець об'єднає в собі всі стихії, потоки ци та грані. Ми говоримо животворному джерелу так.